Ну і ще, що покажу вам сьогодні. Бачу, саджаю сам собі дерева свої, я кажу, в колекцію. От Вандеркот і Робада. До речі, Робада, покажу, от там кажуть, двохрічні саджанці. Робада. Бляха, не видно тут. Ось сьомого нуль п'ятого. Навесні зроблено покращеною купуліровкою. Це навіть, кажуть, окуліровкою. Дивіться. Саджанець. От я метр сімдесят, а він до двох метрів, якщо брати. І ось однорічний вандеркот. Окуліровка літня, ну цей за два метри там з гаком. Ну, і це за рік виросло. Як? Куди? Які двохрічні? Просто є такі продавці, що ось такі саджанці видають за двохрічні. Або, ну, бувають нюанси, і в мене таке є, що маленький саджанець. Ну так, тоді він виросте якраз отак, та й буде двохрічний. Але бачимо, до речі, коренева яка. Ось молоденькі пішли. І чому собі вже? Собі завжди саджав і менші, хужі дерева. Зараз саджаю найбільші, тому що сенсу немає. Пересилати, ну, от така деревина вийде триста там, гривень пересилка. Який сенс купувати, хто її купить? Так що отакі дебелі саджаємо собі, а найкращі маленькі. Вони непогані, вони зростають. Ось були висаджені в минулому році. Ось геть маленькі я саджав. Був такий патичок і просто обрізаний. І подивіться, як воно виросло. Всі ось ці дерева садилися маленькими.